Я колишня мама загиблого Соловйова Олександра Юрійовича. Почалась клята війна. Сказав, я йду, я буду захищати вас. Він був і на Куп'янську, він був і на Полтаві, а біда, страшна біда сталася геть поряд. Ми кожну неділю їздимо сюди до Саші. Зараз мені допомагає справитися з оцим всім жага помсти. Я спочатку, коли це все сталося, ну, зненавиділа все на світі, зненавиділа. І людей, і себе, всіх і все навколо. Просто, ну, здавалося, що все, життя скінчилося. Ці ж гроші, вони ж щастя не можуть принести, вони ж криваві гроші. Це гроші за те, що немає моєї єдиної дитини. Що вбили мою надію, мій всесвіт. Саме найдорожче, саме найрідніше, що в мене було, це син. І його немає. І зараз мною керує тільки жага помсти. Це ж купила цей мавік. Ну я ж кажу, ті хлопці, яким я його відіслала, вони зараз на нулі. А потім стала купувати оці одноразові, і я ж кажу, що просто щоб убивати, просто щоб мститися, щоб воювати за мого сина. Скажімо так, стала в строй замість нього. І оце тільки оця жага помсти зараз допомагає мені жити. Буду отримувати гроші, буду купувати, буду відсилати хлопчикам. Велика, велика їм подяка за те, що вони мені допомагають, що вони запускають цих пташок.
Їбатим пі***ів та мстимось за нашого побратима Солов'я, який загинув 23 квітня 2024 року. За Солов'я.
Пам'ятаємо Солов'я, пам'ятаємо його силу, його дух, його вибір.
Соловей, ми пам'ятаємо. І ми мстимося за тебе.
Якби отак всі матері, всі дружини, у кого є загиблі, хоч потрошечку, хоч по краплинки допомагали нашим хлопчикам отам, можливо, перемога б настала швидше.